Шановні колеги, як ви знаєте, на сьогодні, на, на цей тиждень, на четвер, стоїть в голосуванні закон урядовий про діяльність релігійних організацій в Україні. Я хочу звернутися до всіх, щоб ми обов'язково були в залі і підтримали цей урядовий проєкт. Разом з тим хочу звернути увагу, що ми зібрали підписи за винос всіх проєктів, які були подані про заборону російської церкви в Україні. Таких проєктів багато. Є там проекти колеги Констанкевич, яка тут стоїть, є проекти колеги Савчук, є проект, є проекти інші, є проект вісімдесят два двадцять один, який разом зі мною підписало дуже багато присутніх тут людей з усіх політичних фракцій, більшості, крім колишнього О П З Ж. Шановний пане Голово, я прошу вас виконати волю всіх народних депутатів і винести на голосування всі ці законопроєкти. Російська церква в Україні має бути заборонена. Це питання нашої національної безпеки. Це найбільша громадська організація, яка напряму підпорядковується Гундяєву і Кремлю, яка зомбує українських людей, яка виводить мільйони українців на мітинги проти української держави і наших цінностей. Разом з тим, ми маємо усвідомлювати, що всі ці люди, більшість з них, на відміну від їхнього кліру, невинні. І наша відповідальність допомогти цим людям. Наша відповідальність проявити не волю судів, а волю української держави, яка має їм сказати: порвіть зв'язки з Москвою, порвіть зв'язки з Гундяєвим. Ніхто не забороняє вам ходити в ваші церкви і молитися Богу, молитися тому, кому ви хочете. Ми демократична країна. Ми країна, яка діє на основі Конвенції захисту прав людини, яку ми підписали і ратифікували. Ми країна, яка діє на основі рішень Європейського суду з прав людини. І ця конвенція, і ці рішення прямо кажуть, що обов'язок держави – берегти свою національну безпеку. Російські попи, яких викриває Ес Бе У, і ми їм за це вдячні, і Ес Бе У, як ви знаєте, ініціювала теж ще один закон про заборону діяльності цих попів в Україні, зберігають зброю, закликають до, проти української влади, борються проти української церкви. Чому ми не виносимо в зал ці закони? Що забороняє нам виконати Конвенцію захисту прав людини і захистити національну безпеку під час війни? Ці люди привели війну в Україну. Через цих людей гинуть зараз українські солдати. Вони беруть зброю і в них стріляють. Закликаю вас, пане Голово, і всіх, колеги, винести в зал всі закони проти діяльності російської церкви в Україну, всім прийти на голосування, проголосувати і підтримати всі закони, не робити імітацію, а заборонити нарешті цю ракову пухлину в нашому суспільстві. Дякую. Слава Україні!